Діти, до нас завітала краплинка. У неї багато друзів, таких самих краплинок. Всі ці краплинки живуть у хмарці, і коли їх стає багато, то хмарці важко їх тримати, і краплинки опускаються на землю, і йде дощик. Коли пішов дощик, краплинка загубила усіх своїх друзів. І щоб вона не сумувала, давайте зробимо їй будиночок, хмаринку. Але спочатку пальчикова гімнастика. Капав дощик на долоньку. Кап-кап-кап, кап-кап-кап. Не минув він жоден пальчик. Кап-кап-кап, кап-кап-кап. Раптом дощ пішов сильніше. Шльоп-шльоп-шльоп, шльоп-шльоп-шльоп. Ми побігли в дім скоріше. Топ-топ-топ, топ-топ-топ. Давайте ще раз. Капав дощик на долоньку. Кап-кап-кап, кап-кап-кап. Не минув він жоден пальчик. Кап-кап-кап, кап-кап-кап. Раптом дощ пішов сильніше. Шльоп-шльоп-шльоп, шльоп-шльоп-шльоп. Ми побігли в дім скоріше. Топ-топ-топ, топ-топ-топ. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, серветка, пластилін, стека, ну і, звичайно, дощечка. Прибираємо наш листочок, беремо пластилін, відрізаємо маленькі шматочки. Пластилін дуже тугенький, твердий, тому треба його розігріти гарно. Ось так нарізаємо маленькі шматки для нашої хмаринки. Тепер ми ділимо на маленькі частини, ось такі, і робимо з них кульки. Натискаємо добре долонькою до дощечки і скочуємо кульки. Робимо все з маленькими шматочками.
Тепер з більших шматочків робимо маленькі овали. Ось так гарненько розминаємо пальчиками і робимо овали пальчиками. Розминаємо їх гарно. Можна на дощечки, якщо вам зручно. Ні, можна просто пальчиками попрацювати. Сплющуємо наш овал і притискаємо до листочка. І ось так обережно розтягуємо наш пластилін на листочку. У нас виходить ось такий маленький, маленька частина нашої хмарки. Ось така, бачите, вона пишна виходить. Беремо іншу частину пластиліна, так само розімняли гарненько, щоб він був м'якенький. Сплющуємо пальчиками і притискаємо біля вже наліпленого пластиліну. І так само розтягуємо пальчиками. Щоб гарно розтягувався пластилін, треба його в ручках нагріти. Тому просіть, щоб вам допомогли батьки. Ось так, бачите, яка гарна буде хмаринка. Наступну частину так само розімняли, зробили овал і сплюснули так само гарно. Ось так, притискаємо біля вже наліпленого пластиліну. Ось так, розтягуємо пластилін. Чим більше розтягнемо, тим буде краще в нас хмариночка. Добре, малята, молодці. І останній шматочок. Давайте розділимо його навпіл. Одну частину з однієї сторони додамо, а іншу з іншої. Ось так. Дивіться, яка виходить гарненька, кучерява, так? І останній шматочок. Добре. Ось так розтягуємо, з'єднуємо пластилін до пластиліну. Ось так гарно. З кульок ми можемо зробити трошки розкатати їх. І ось так вони схожі на краплиночку будуть. Вгорі трошки вужчі, а донизу ширша. І натискаємо, приклеюємо до нашого аркушу. Це в нас будуть друзі для нашої краплинки, щоб вона не сумувала. Притримуйте гарно. Ось так, дивіться, як гарно виходить.
Так, останні шматочки наклеюємо пластиліну та розтягуємо. У нас вийшло багато крапельок, а хмаринка, дітки, одна. Зате велика, а крапельок багато, но маленьких. Ручки ми витираємо серветочкою, тому що пластилін погано мити водичкою. Краще витерти серветочкою гарнесенько. Пальчики витираємо, ось так дуже натираємо. А тепер можна помити водичкою з милом. Ось така хмаринка у мене вийшла. Дуже хочу побачити фото ваших робіт. До побачення!